У мене нитки ще трошки є на голці, але я тут її відріжу, щоб показати, як зустрічним вузлом тут продовжити з нової нитки ряд. Відрізаємо трішки з запасом. Все. І зав'язуємо звичайний вузлик. Тепер беремо нову нитку і тим же самим шляхом, яким йшла ця нитка, але в іншому напрямку запускаємо її. Перекинули і далі. Далі ось. Воно так може погано видно, але якщо хтось надумає робити, потренується, буде видно. І получиться. Так, тепер його цей вузол треба так підтягти, щоб він був на краю з усією петлею. Чому так? Тому що всі вузли повинні бути в один ряд. Ще раз. Все, десь там плюс-мінус декілька міліметрів буде порядок. Так, ну а далі просто підтягти і все. Секрет цього вузла в тому, що якщо за цю нитку тягти, то він відразу тягне цей край старої нитки. І тим самим ще дужче затягується вузол. Тому тут навіть можна не ставити стопорні вузли. А навіть якщо і цей вузол розв'яжеться, то він отак буде в цьому місці розв'язано, а далі сітка буде ціла. Але ще ніколи цей вузол не розв'язувався. Просто так. Так, тепер відрізаємо десь чуть більше, ніж середина вічка. І капронову нитку, щоб вона не розпускалась, треба припекти. Все. А далі можна плести сітку як звичайно.